Друзі, всім привіт! Збірна України з футболу рівно за тиждень у п'ятницю, п'ятого вересня, розпочне свої виступи у відбірковому турнірі до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Тому сьогодні ви дізнаєтеся, де можна подивитися перший поєдинок України та Франції, ну і багато цікавих футбольних актуальних новин на даний момент. Сідайте позручніше, приємного вам перегляду. Першим суперником української збірної стане фіналіст двох останніх мундіалів – Франція. У першій грі підопічні Сергія Реброва приймуть гальських півнів на стадіоні Тарчинський Арена у польському Вроцлаві. Початок матчу о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Прямий ефір із Польщі буде доступний на медіасервісі Мегого на каналі Мегого Футбол один. Паралельно показ поєдинку здійснюватиметься на безкоштовному каналі платформи Мегого Спорт у цифровому ефірі Т два та кабельних мережах. Ну а також традиційно на нашому YouTube каналі буде голосова онлайн-трансляція, на яку я вас всіх запрошую, якщо у вас немає змоги дивитися відеотрансляцію. Посилання буде в описі цього відео. У збірної Франції та України багата історія протистоянь. Вони зустрічалися в матчах різного рівня дванадцять разів. Рівно половину з них виграли французи, а синьо-жовті свою єдину перемогу здобули в листопаді тринадцятого року, коли в першому матчі плей-офф відбору до Ч С двадцять чотирнадцять виграли на Олімпійському в Києві з рахунком два нуль. Хто пам'ятає цей поєдинок, напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво, що команди грали в одній групі кваліфікації до першості планети двадцять двадцять два. Обидва поєдинки завершилися з однаковими рахунками один один. Як ви думаєте, як закінчиться поєдинок Україна-Франція в Польщі? Напишіть, будь ласка, також в коментарях. Нагадаю, збірна України буде грати у групі Ді. Нашими суперниками будуть французи, ісландці та азербайджанці. Як ви думаєте, яке місце посяде збірна України у нашій групі? Прикріплю для вас дати та час проведення цих матчів, можете собі заскріншотити, щоби не забувати. На минулих вихідних було відіграно четвертий тур української прем'єр-ліги. Турнірна таблиця на ваших екранах. Київський «Динамо» поки що забирає першу сходинку, Донецький «Шахтар» та «Колос» ділять другу та третю. Ну і недалеко відірвався «Кривбас». А напишіть, будь ласка, мені в коментарях, за кого ви вболіваєте, власне, хто ваш улюблений клуб в українській прем'єр-лізі. Київське «Динамо» та Донецький «Шахтар» дізналися своїх суперників у лізі конференцій. Прикріплю вам дати та час проведення цих матчів, заскріншотьте, щоб не забути.
Георгій Судаков став гравцем Бенфіки. Буде грати під десятим номером. Бажаємо нашому українському центральному півзахиснику вдалої гри. Владислав Ванат прибув до Іспанії. Повідомляється, що він стане гравцем Жирони. Вже навіть встиг поспостерігати за майбутнім клубом. Однак Жирона тричі поступилася на старті Ла Ліги. Тарас Михавко про дебютний виклик до збірної України. Цитую. «Я дуже радий тому, що це мрія кожного футболіста з дитинства, і в тому числі моя мрія. І я дуже сильно радий. Можна навіть сказати, що немає відпочинку, але заради такого моменту, виклику до національної збірної України, можна й без вихідних. І я готовий. Хочеться, звичайно, допомогти, якщо буде така можливість». Ілля Забарний, Владислав Кабаєв та Георгій Судаков. Їх об'єднує те, що сьогодні, першого вересня, у них день народження, з чим ми їх і вітаємо. Друзі, на сьогодні в мене все. Надалі буде ще більше новин зі збірної України, тому обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайочки. До побачення, всього найкращого.